Я дуже люблю слово «майорить», бо майорить – це зрозуміло що. От не треба пояснювати. Я не знаю навіть аналогів в інших мовах, що таке майорить. Це абсолютно точно наш синьо-жовтий прапор в блакитному небі під, сон, під яскравим сонцем. Майорить, що? Наш прапор. Я народилася в Харкові, і тоді це було тотально російське середовище. Насправді, коли я народилася, батьки мої були дуже молоді, татові було двадцять два, мамі двадцять один, і мова тата теж була російська в Харкові, а мама приїхала поступати в Харківський університет з Прилук Чернігівської області. І тато познайомився з мамою в симфонічному оркестрі Харківського університету. І на якийсь момент, а він вчився на історичному факультеті, він вирішив, що Харків – це було те місце, де українське знищували. І він вирішив, що наша сім'я буде українською. Він е, мав доступ до архівів, він е, читав багато, він розумів, що відбувалося в будинку «Слово» в Харкові. І коли мені було чотири роки, мене вчили української. Е, забігаючи наперед, я скажу, що в школі українською спілкувалася одна, хоча мій тато закінчив цю ж саму школу. Коли мені було десять років, тато знайшов підручник історії української, забрав в мене російськомовний підручник. Я от в класі була дівчинка, яка вчила історію української мови, а вчителька, яка в мене викладала, Світлана Михайлівна Залівадна, вона викладала і в мого тата. Вони ще пам'ятали мого тата. Тому в Харкові було таке середовище. Але коли мені було чотирнадцять років, знаєте, дітей часто возять в різні міста на екскурсії. І ми з класом їздили, їхали у Львів. Червоноград, Львів. І мені тато сказав, що ти побачиш дуже багато молодих, модно одягнутих людей, які розмовляють українською мовою. Так і сталося. На мене Львів, власне, справив враження тоді тим, що стільки багато молодих, красивих, модних молодих людей розмовляють українською. Так і було. Це було протиставлення себе усім оточуючим, і я думаю, що саме тоді формувався характер. Насправді Харків був тотально російськомовним. В Харкові була одна школа з української мови викладання, і вона була школа з україно-англійською мовою викладання. Мене туди віддали спочатку батьки, але було досить далеко їздити від дому, тому потім забрали, віддали в школу, яка найближча. Але середовище було тотальне, ставлення до українського було, ну, таке або село, або базар. Тата мого, коли він закінчив історичний факультет, не приймали в аспірантуру, сказали, що він націоналістичні вуса.
І тато носив вишиванку, говорив українською в магазинах скрізь і робив це підкреслено. Він казав, що мають бачити, що в Харкові є українці і це ми. Тому тоді це було насправді складно. І вже коли я пізніше, я пам'ятаю, декілька років тому приїхала в Харків на свій сольний концерт, сіла в таксі, включила е, радіо і почула пісню Фоми гурту «Мандри». Я подумала, боже, це те, за що я боролася, щоб я сіла в Харкові в таксі, включила радіо, це була українська музика. Це природньо. Мене потім, коли запитували, е, як так сталося, що я з Харкова розмовляю українською, це питання мене переслідує більше тридцяти років, після «Червоної рути» вісімдесят дев'ятого. Мене питають, а чого, а чого ти говориш українською? Це зараз, останні два роки, всі розуміють, чому, власне, людина з Харкова має говорити українською. А я це розуміла завжди. Що мій тато, коли був живий, він казав, що дуже велика ймовірність великої війни, бо імперія не буде відпускати Україну. Тому е, це зрозуміло, чому зараз всі, для всіх ставить таке, таке питання, е, собі люди ставлять і відповідають на нього. Для мене ж відповідь була така: я розмовляю українською, бо я українка. Кажуть, ви з Харкова, ви співаєте українською мову завжди. Кажу, я співаю українською, бо я українська співачка. І мені здається, що це, ну, відповідь найсильніша і була найсильніша. Абсолютно точно. Він історик, і він завжди розповідав з історичними паралелями, історичними синусоїдами. І е, він мені показував будинок слова, я ще була зовсім маленька, там, де жили українські письменники, які потім розстріляли. Він розповідав, що стоїть за словами е, «перша столиця». Харків ніяка не перша столиця, це просто радянський уряд поїхав з Києва, коли в Києві була проголошена Українська Народна Республіка. Е, репресії, з'їзд кобзарів, який був розстріляний, про що ми узнали з фільму «Поводир», могила Хвильового, це все, це все я просто знала. Тому е, бути донькою історика – це трохи розуміти процеси. Я зараз, е, зараз уже цих людей я просто не розумію, і я вважаю, що це безсовісно. Бо я розумію, що коли, наприклад, навіть після чотирнадцятого року люди в тих регіонах східних, вони, е, російська мова – це була мова їх побуту. І зараз дуже багато хлопців на передовій, вони розмовляють російською, але вони захищають нашу батьківщину. Але зараз той час, коли, мені здається, потрібно перейти і перевести на українську мову своїх дітей. Тому що це навіть питання елементарно безпеки. Коли ти знаходишся за кордоном, ти чуєш українську мову, ти знаєш, що це наші. Ти чуєш не українську мову, ти чуєш російську мову, ти не знаєш, це наша людина чи це ворог. Тому е, мені здається, що це е, нерозумно, це е, нахабно. І це, е, це робиться спеціально, тому що люди, люди е, не хочуть переходити, чому що. Мій тато перейшов. Він в двадцять п'ять років, в сімдесят п'ятому році перейшов на українську мову. Зміг же? Зміг. Багато людей вивчають, можуть? Можуть. З поваги до країни, яка бореться, яка прихистила зараз українців, яка відсилає дітей на фронт, мені здається, варто, потрібно переходити на українську мову. Але це факт, дуже багато хлопців зі східних областей, східних регіонів, вони боронять свою землю, там побутувала російська мова, і вони спілкуються в побуті російською.
Але мені мій брат казав, що е, спілкується в побуті багато хто російською, а коли, але коли темно і треба відійти і вертаються, то мова українська, бо нема більше ніяких ознак е, розрізнення. Не видно, хто це, а по мові зразу чути. Е, я думаю, що, е, на жаль, ні. Саме через цих людей, які не навіть зараз, навіть перебуваючи у Львові, навіть е, ті люди, які переміщені, приїхали з інших регіонів, е, вони е, не всі переходять на українську мову, це ми чуємо на вулицях міста. Е, мені здається, що з часом, якщо будуть створені умови, якщо буде е, навчання виключно україномовне, якщо будуть забороняти цей російський мас-продукт, цей продукт країни ворога, то тоді, звичайно, така ймовірність є. Бо я часто навіть бачу, знаєте, такі моменти. Дитина говорить українською, а мама е, українською, ну, видно, що недавно перейшла. Тому що дітей садочок, школа, все. Є таке сподівання, але е, те, що я бачу в деяких людях, мене, звісно, трошки розчаровує. У мене дуже багато улюблених українських слів, е, хоча так, ну, за кожним словом стоїть щось. І я якось думала над е, цим питанням. Е, я знаю, що тотальну першість е, серед тих, хто відповідає, е, має слово «горнятко». Бо слово «горнятко» – це щось таке миле, тільки українське. Е, тому я омину це слово, хоча я теж його дуже люблю. Я дуже люблю слово «майорить», бо майорить – це зрозуміло що. От не треба пояснювати. Я не знаю навіть аналогів в інших мовах, що таке майорить. Це абсолютно точно наш синьо-жовтий прапор в блакитному небі під, сон, під яскравим сонцем. Майорить, що? Наш прапор. Я дуже люблю слово «ластовенятко». Мене так називали батьки, стали мама, стали татко, де ластовенятко, а я тут сиджу на лавці, де квітки ласкавці, написав Павло Тичина. От ластовенятко, якщо лагідно говорити, то ластовенятко. Е, мені, звичайно, подобаються всі слова, які були викреслені в цьому словнику мовознавства в якихось там сімдесятих роках, щоб вони не наближалися до російської. Туди багато слів. Це, це і білочка, а не вивірка, це одіяло, а не ковдра. Це багато таких слів, але ті слова, які питомо українські, я завжди визбирую і використовую. Наприклад, слово «назавше». Не назавжди, назавше. І назавше навік, але міт по мені. Це з віршу Якова Савченка. Це вже три сказала, та? Треба п'ять. Далі мені подобається слово, ем, ну, до цього можна сказати себто, а не тобто. Мені подобається дуже слово «вирій». Це те місце, куди відлітають птахи на зиму. І знаєте, коли я була мала, не так часто їздили ми в ці курортні країни. І коли знаходишся взимку в цій курортній країні, бачиш, як летять, ти думаєш, це ж наші птахи летять сюди. І це ж цей вирій, про який ми стільки знаємо. Є ще форма ірій. А так само вирій – це ніби ті засвіти, куди йдуть всі наші близькі. Ну і ще одне слово. Яке ж слово сказати? Давайте я все-таки скажу слово кохання. Бо це слово, яке теж не має аналогів. Це слово, воно вужче, ніж любов, але воно тепліше, м'якіше, як подих коханої людини.